Аншлаг у квадраті. Упродовж двох вихідних поспіль його забезпечили тернопільським вар'ятам івано-франківські глядачі. Додатковий концерт популярного гумор-шоу організували експромтом через шалений ажіотаж. Усі квитки на нього розійшлися за 3 дні. Вар'яти – один із численних західноукраїнських гумористичних проєктів, які з'явилися на хвилі популярності КВК і камеді-клабів. До приходу Сергія Притули він діяв уже рік, але в березні 2010-го все змінилося.
Я зробив кілька поганих справ для того, щоб вийшла одна хороша. Я фактично порозвалював всі ті невеличкі кустарні гумористичні шоу, які були по Західній Україні, позабиравши з них найкращих виконавців, акторів, авторів. І таким чином з'явилося от «Вар'яти шоу» під брендом перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти» під управлінням Притули.
У студію радіо «Західний полюс» ведучий із багатолітнім досвідом, здобутим у ефірі Тернопільської ФМки, завітав перед першим франківським концертом. Із часу попереднього виступу в столиці Прикарпаття травня 2015-го Сергій змінив сімейний стан, тож тепер приїхав із дружиною.
Зараз тут 300 метрів від мене.
А вона з вами?
Та, приїхала цього разу на гастролі зі мною, катаємося от Чернівці, тут сьогодні, завтра.
На відміну від близьких кожному побутових жартів, політичний гумор недовговічний, упевнений Притула, на совісті якого ще й редагування концертної програми вар'ятів. Двогодинне шоу вмістило також написані саме для франківського виступу номери. А щоб пізнати це місто ще краще, Сергій замовив гіда та зібрався з вар'ятами на пішу екскурсію.
Тому що до свого сорому, маючи тут родину, і брат вчився, я в Франківську був 100 разів, якось ніколи руки не доходили до того, щоб пізнати місто, ну, трошечки глибше, аніж так поверхнево, як я його знаю. Коли ти йдеш прогулятися просто по сотці, а це перетворюється в якусь фотосесію на ходу, то не є дуже добре. Але я думаю, що я зав'яжу лице шарфом, буду кашляти, і люди будуть боятися підходити, і будуть думати, що я якийсь слабий. І таким чином я заховаюсь між своїми хлопцями і буду гарно на екскурсії.
За 6 років вар'яти об'їздили всю країну. Лише за минулий рік вони дали понад 100 концертів, у тому числі й за кордоном, у Празі. Наразі ж триває продаж квитків на їхній виступ у Лондоні 17 квітня. Крім того, вар'яти вже зовсім скоро виходять на телеекрани. Оксана Квітнева, Сергій Попович, телеканал 402.